Привіт, друзі! Сьогодні ми відкриваємо чарівні портали до улюбленого світу лялькового будиночка Габбі у кіно. Зустрічайте два дивовижні набори – балкончик-портал «Кухня Кексика» та балкончик-портал «Спа-кімната Нявки». На чарівній кухні Кексика завжди пахне свіжою випічкою. У комплекті ігровий набір, фігурка Кексика, устаткування для готування, аксесуари та скринька лялькової доставки із сюрпризом. Не забувайте про ку ар-код, відсканувавши який дитина отримає цифровий сюрприз у додатку Gabby's Dollhouse. Розмістивши Кексика на п'єдесталі, кімната перетвориться на двоповерхову кондитерську. Аргументами для продажу є ефектна кототрансформація, магічна зміна кімнати створює вау-враження, поєднання з усіма ляльковими будиночками Габбі, що продаються окремо, а також те, що ігровий набір розвиває уяву, креативність і сюжетно-рольову гру. Якщо дитина любить готувати, а також обожнює Кексика, то цей набір саме для неї. Лише погляньте, як магічний балкончик-портал чудово розширює ляльковий будиночок. А тепер час розслабитися у спа-кімнаті нявки. У комплекті ігровий набір, фігурка нявки, каченя-кошеня, ванна та меблі, аксесуари, дзеркальце та скринька лялькової доставки із сюрпризом та ку ар-кодом. Поставте нявку на п'єдестал, і вона телепортується у свій блискучий акваріум. Аргументами для продажу є унікальний ефект трансформації, телепорт до акваріумного світу, різноманітні предмети для сюжетних ігор, що розширюють можливості гри, ку ар-код відкриває додатковий сюрприз у застосунку Gabby's Dollhouse, ще набір сприяє розвитку дрібної моторики і ідеально підійде для дівчат віком від трьох років, безпечні матеріали та яскраві кольори. Якщо дитина обожнює морські пригоди та граційну нявку, то цей набір саме для неї. Тільки погляньте, як балкончик-портал «Спа-кімната нявки» гарно доповнює ляльковий будиночок. Gabby's Dollhouse – це завжди магія, дружба і котовеселощі. Запропонуйте покупцям поринути у світ гри разом із балкончиками-порталами і створювати свій власний котосвіт із безмежними пригодами.